Графіки і планових, і стабілізаційних відключень не працюють взагалі. Критична ситуація із електроенергією склалася у Ковельській громаді. В окремих районах світло в будинках подають не більше години-півтори. 6 грудня Ковель, друге за чисельністю на Волині місто, отримало усього 5 мегаватт. Притому область орієнтовно отримує 190 мегаватт.
Люди готові терпіти, якщо цей розподіл справедливий, але його немає. Є інформація, що ряд деревообробних підприємств поблизу Ковеля, користуючись корупційними зв'язками, у час війни використовують ліміти, які мали йти на обігрів осель, хоспісу, дитсадків, шкіл. У мене запитання: невже світло і тепло для дітей, батьки яких воюють, менш важливе, ніж прибутки від деревообробки?
Наші журналісти вже готують сюжет розслідування щодо цієї ситуації.